Суддя курить.
Дайте собі трошки перепочити.
Юра, біжи, Юра. Біжи, Юра. Стоїш. До м'яча. Фіас, не треба того, Фіас.
Є, є, є! Дай туди!
Звур. О, та Юр, та виконай, Юра, та виконай. Звужуй, звужуєм. Вище, Паша, вище, хтось розберіться серединці, вище, Шило. Вище. Юра, низ, низ, опусти м'яч. Нахвати набивати мені ті м'ячі.
Обігай, обігай його, Віталь, швидше! Без фолу тільки. Міняй!
Корпус став. Па, Юр, не набивай ті м'ячі, низом передачу або обігруй. Шило.
Біжи, біжи, впереді, Юра, він кине по флангу.
Швець, працюй, Швець. Ой, гарно.
Уважно, захисники! Крутиться головою!
Перший. Паша.
Захисники знов широко!
Підбір. А що за коліно?
Максим, якщо ти будеш, якщо ти вибиваєш, ти маєш...
Вище! Вище! Іди в нього, Швець! Швидше працюй!
Ну,
Швець, та грай! Що ти говориш, суддя? Грай в футбол! Тільки набігаємо, набігаємо, не стоїмо! До, воро... до воротаря хтось!
Сила давай ще!
До воротаря хтось буде бігти! Швець, читай гру, Швець! Знову вони дуже широко.
Постійте, постійте ще! Пусьте, захисники!
Тоцький, вуще з Дімою при... Де, Швець, іди! Та не тянись, іди! Не...
Та як?
Ромчик прострілив, Ром! Рома, вуще з Бодаром, встаньте!
А ми на футбольному полі спілкуємося, то надаємо один одному інформацію, які гравці
Добре, Юр, добре. Лука, стань до свого гравця. Лука, стань до свого гравця.
Лука, центр.
Та, та! Рома, Рома, ліва ножка. Паша, грай, говори щось, Паш. Аку... Добре, Максим. Рома, не в нього, Ром. Рома, чого ти не...
Гравцю стали, Вася, ти без гравця, Свят, ти без гравця.
Діма, що ще треба, Дім?
Проникаюча пішла передача, чи в ширину? А? А ти яку маєш передачу перекривати?
Та, вище! Діма, вище підійди!
Думай!
Стоїш, дивишся на мене.
Думай, якій ти позиції, яка ситуація на футбольному полі. Ти маєш постійно думати, Руслан.
Не в центр, Діма, це в край, Діма, не в центр. Діма, не в центр, а в край передачу дай.
Втрата м'яча, от навіть приставним крок зробив звук.
Поборися з цим до кінця.
Роз... Взяли, розширили м'яч.
Давай. Дім, Андрій, давай передачу, Андрій.
Ти при будь-якій, що захищаємося, що атакуємо, ти одинаковий. А це різні наші положення мають бути.
Юра, вот твій два. Іди, йди, йди, йди.
Пішов, Юр, пішов.
Йди, Юра, йди. Паш, ти зупини м'яч, Паш. Жорстче ногу став. Жорстче.
Дальня.
Добре, Ром.
Віталь, ти маєш бігати в м'яч, Віталь.
Туди біжи, Юра. Давай, давай, Діма, біжи. Підійшли, Діма, підійшли.
Віталь, тобі дають передачу, м'яч бігати.
М'ячик, м'ячик, хлопці, давайте м'ячик.
Деміна, чим ви займаєтесь?
Я буду замість вас виходити.
Все, говоримо один з одним.
Рухаємося, Паша, рухаємося! За спинку!
Розібрали по гравцю.
Юра, за спинку!
Ти знову втрачаєш.
Лука, ти будеш бити чи ні?
Вище, оп!
Поле, Данило, поле!
Ближче, ближче!
Давай, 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 Дімка! Запускай!
Пас, там, пас швидше, Діма, не треба боротися, дай пас і все.
Я до нього, я в нього, я в
Давай, скорочуй, Пашка.
Комунікація між собою.
Юра, Юра, а чого не зразу не подати, Юр?
Комунікація між собою.
Рухаємося, швидше, рухаємося! За спинку біжи, далеко. Дімка, ти можеш розбігтися, сильніше кинути, Дім.
Ну, ну, не даєм думати. Не даєм думати, Дава.
Перед м'ячем, швець. Перед м'ячем.
Дивись, Давида, вот.
Лицем, Боднар, лицем, а не спиною.
Давида, давай, в зону, в зону.
Давай, Ром, бери м'яч, Ром, берем, давай веселіше.
Іди сюди, На ривочок, на ривочок, Віталь, ти знов.
Веселіше.
Як на городі, Віталь!
Паша, давай!
Підказки так. Бляха. Віталь, ти, Віталь, ти знов з розворота!
Іди, Паш.
Віталь, та не роби нічого з розворота, працюй з м'ячем!
Добре, наш, наш.
Що ти хочеш триста шістдесят щось зробити, Віталь, для чого? Я ж казав, що не роби так!
Де, Юра? Паша, грай.
Ну, грай, якщо... Я не виключаю.
Але то що то таке було, Паш? Добре, Ром. Ще в нього накривай, Паша!
Ширина, ширина.
Накривайте! Іди, йди, Ром, іди!
Активно! Активно!
Лінія, Ром! Лінія в нього! Оп! В дальню, Шило, в дальню старайся!
Можна говорити між одним зараз. Хто з ким? Я не чую, що хтось розбирає гравців. Розбирайте гравців один з, один з одним, станьте. В центрі двоє вільні. Петр, стань сюди стріляв. А що там три, я не розумію.
Добит! Зносі стоїмо! Швець, стань біля воротаря!
Там треба було
Біля воротаря стань, Швець! Це не подача, Лука, це не подача!
Назад, назад, назад!
А не в очі, в атаку ми вибігаємо. Вася, говори, Свят, говори!
Рома, Ром, давай міняйся, Ром.
Вася, Свят, ви говоріть, давайте інформацію! Він просто біжить, не розуміє, що робиться.
Дем'ян. Швець, Швець! Впереді, два попрацюй. Йо! Шило!
Дальня, дальня, хто?
Виходим! Підбір! Добре, Юра!
Ой, гарно, давай!
Воротарь, воротарь, просто, просто.
Далеко.
Дем'ян, проси, він кине,
Уважно, гравців,
Дем'ян, Дем'ян, давай, давай,
Дем'ян, проси!
розбираємо гравців.
давай, Дем'ян!
Ближче до гравців, не даємо приймати м'яч. Ближче до гравців. Там. Ближче до гравців, Міша.
Давай, Діма, лицем, Дім, повернувся. Ей, давай, Юр, давай, Юр. Добре, Юр.
Ближче.
Лука, Лука, ну він дав це, не коментуй, або зупини, або щось зроби. Юра, кутовий, Юр, куди ти йдеш? Кутовий, Юр.
По гравцях! Розібрали по гравцях! Розвернули швидше, шило! Добре, Макс! Дуже добре, Максим! Бери м'яч, беремо м'яч!
Руслан, зійди, Віталь! Правий на захисник!
Вітя, заберіть м'яч!
Міша, лівий захисник! Ні, не ти, не ти, ти граєш.
Виходимо вуще, Діма, вуще! Вітя так...
Без рук!
Де, Дем'ян, борись!
Корпус, корпус, Бодя, корпус!
Іди!
Корпус!
Забиває Дем'ян.
Бодя, корпус!
один ноль.
Вітя, не заривайся мені вперед, ти грай в захист!
Ногу суєш, корпус!
Вужче стає! Вужче!
Корпус!
Вужче!
Я три рази тобі дав підказку, ти чув?
Дем'ян, давай, Дем'ян, працюй, Дем'ян, ти вище граєш!
Юра.
Юра, там край втікай!
Юра під...
А ні, Юра, то не, то не проходить. В нього накривай! Діма, не вийде м'яч.
Дім, давай.
Не вийде м'яч, я кажу тобі. Кажу, не вийде м'яч!
Ей!
Грай м'яч! Як ти говориш?
Міша, в тебе час є, Міша, приймати м'яч?
Де, Юра? Та раз, два, туди! Браво, Юра!
Міша,
Дімка! М'яч не виходить. Під праву ножку і туди далі. Все. Не треба мені в боротьбу влазити.
Лука, в центр, в центр вивішив.
Перед до воротаря хтось! Ай-яй-яй. Та в нього йдіть!
Віталь, що означає при захисті, при кутовому
Знов! Ніхто не йде воротаря!
гравця тримав? Дай інформацію, якого ти гравця тримав. П'ятого? Зо, ти зону. Зрозумів?
Добре, Паш, підбір!
Думай на футбольному полі.
Вітя, де, де Шил?
Забиває Ромчик Шило два ноль.
А, Віталій, ти сюди, там, в центр нападу.
Андрій. Давай, накривай вище, Юра, вище.
Раз, два, Паш, можна? Пашка, Паш, бий по воротам, Паш, можна ж кажу. Андрій, Діма, давай. Давид впереді, Дем'ян правий півзахисник. Юра, йди сюди. Дем'ян правий півзахисник. Давид, вище, Давид. Все, вибивай вужче! Вибивай вужче! Грай, грай! Давид, грай! Не кидайся! Добре, Вітя! Молодець, Вітя! Дем'ян. Грай! Перед м'ячем, перед м'ячем! Давид, перед м'ячем твоя робота! Давид, сідай, Дем'ян! Сідай, Дем'ян! Правий півзахисник, сідай, кажу. Паша, сідай! Лицем, Дем'ян, лицем, нижче, Вітя, вище, нижче, Вітя! Вище туди! Добре! Рома, Ром, спокійніше, Ром, зупини м'яч! Іди, Давид, іди! Підійшли, добре, Давид! Рома, дай через Луку, Ром! Спокійно, ширше, Андрій, де ти є? Андрій, ширше до нього, в ножки проси! Добре, Дем'ян, грай, грай, грай до нього, в нього, в нього, в нього, Паш! Рома, йди, йди в нього, Рома, не бійся, Ром! Дуже добре, Вітя, молодець! Ні, якщо він не вибиває, то ширше. Якщо він не вибиває, то вже звужує. Ширше, Паш, якщо він не буде, якщо він не вибиває, то вже вужче. Все, звужуй, вже звужуй, так. Де, Шило, йди! Дем'ян, ідай, давай до кінця, Дем'ян, не вийди м'яч! Вот і все. Спокійно, па.
Раз, раз, розіграйте.
Дем'ян. Що тут? Ньо, Паш! Рома, через передачу, Ром.
Біжи, Дем'ян, біжи.
Гарно.
Ай-яй-яй, нічого, Давид, нічого, давай, нічого, нічого.
Молодець Давид, але трошки не попадає.
Але він на офсайді стоїть, тому що він туди. Він привик, от зараз він привик, знаєш, от ще нема того, що він там стоїть. Ні, молодець, то і на виконання дав. Давай, Данило. Поміняйся зараз, ти підеш справа півзахисту, Дем'ян зліва. Чув? Шило міняєш. О, подав. Шило, шило! Дем'ян зліва півзахисту, Дем'ян. Давай, давай, Данило, накривай. Йди, йди, вривайся, вривайся. Дуже добре. Давай, давай.
Опа!
Давай, Лука, лі, ти лівша, давай.
Лука, лівою!
Так, ну а як?
Давай лівою!
Пробуй, коли ще буде. Добре, нічого. І туди. Давай назад, назад. Давай, читай урок. Вище, Данило, вище. Не кидайся, Данило. Андрій в нього, Андрій. Паша. Давай, вертаємося, вертаємося, Данило. Диви, ти, дивись, Давид, ти ще опустив голову, вже б'єш, то подивися.
Лука!
Давай, давай, давай. Да, Андрій. Андрій, спокійніше, Андрій, спокійніше.
двадцять друга хвилина матчу.
Давай нижче, нижче, Андрій, перебій. Якщо буде вибивати, може перебити. Отак, і отак і сі, молодець. Пауза. Лука, Лука, йди сюди, Лука, давай. Давай, біжи до кінця. Стріляй, та дуже довго.
Опа!
Давай, то що треба, добре Данило, значить.
Вибивали на Данило, Данило скинув на Давида. три нуль.
Я надію,
Ну, бери.
Давай, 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 давай. Дуже добре, Давид.
Ні!
Ви, вибачся, Давид, вибачся. Там ні.
Да.
Олесь, давай, давай.
Рамадан сам сам.
Дем'ян, давай, Дем'ян. Ти сюди. Дем'ян, іди сюди, так. Все, нижче, нижче, Олесь, нижче, бо штрафний.
Чотири, три, десять очків було.
Вітя, нижче.
Них не дев'ять.
Добре, Віть.
Це четверте. Ну, якщо ми, ми вже виграли, ми виграли. Так. Добре.
Отже, перемогу святкує Пошук три нуль.
Дякуйте гравцям. Дякую.